А Україна наближається до застосування своїх власних ракет. Про це заявив президент Володимир Зеленський, який похвалив нашу ракетну програму. За його словами, вона має хорошу динаміку, і Зеленський наголосив, що Україна має з часом вийти на максимальну самооборонну самостійність. Давайте почуємо пряму мову.
Наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів. Україна має із часом вийти на максимальну оборонну самостійність.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ну от так закинув таку вудку президент Зеленський, каже, що маємо хорошу динаміку, будемо скоро бити своїми ракетами по Росії, але ну не сказав, коли, якими ракетами. Наскільки ми близькі взагалом до реалізації цієї мети, бо ну навряд чи ж це питання там тижнів, а от місяців чи, не знаю, років.
Справа в тому, що Україна вже застосовувала в порядку випробувань успішно ракети «Нептун» з подальшеною збільшеною дальністю.
Угу.
В ідеалі планується до 1000 кілометрів по території Росії, по військових об'єктах, і такі випадки були, і вони були успішні. Тобто, якщо ми говоримо про модернізований «Нептун», крилату ракету, яка зараз дещо розширена і має можливості і тактико-технічні характеристики, ніж просто класична протикорабельна, ці успіхи вже вони є, і я думаю, що далі будуть. І про атаки повідомляли офіційно Генеральний штаб, хто може подивитися просто статистику повідомлення, вони не повідомляли, чим вражали, але такі повідомлення були. Тобто уже в ході комбінованих атак, в тому числі і з дроновими атаками, такі у нас успіхи є. Що стосується ще однієї програми, яка дуже важлива і за яку я дуже вболіваю і хочу, щоб вона була реалізована, це програма реалізації концепту для України створення щита і сил неядерного ракетного стримування. Що мається на увазі? Ракетне стримування – це неядерне, це балістичні ракети. Ну, по типу, як у ворога нашого у Росії «Іскандери», так у нас це можуть бути, наприклад, ракетні комплекси «Сапсан» або в експортній версії «Грім-2», і не тільки. Вони в 2022 році, ці системи готувались до закупівлі, вже був план державних закупівель, де ці ракети мали купувати Міністерство оборони, але, на жаль, почалось повномасштабне російське вторгнення, що, звичайно, ці плани як мінімум відтермінувало. Скажімо так, про цю програму є натяки, про цю програму говорять так в кулуарах із джерел дуже обережно і не розголошують жодних деталей станом на зараз, що підкреслює її потенційну важливість. Ми це всі розуміємо прекрасно. Отже, по цьому б теж хотілося побачити успіхи. Вона, звичайно, затратна. Треба розуміти, що виробництво ракет, воно дорожче, ніж виробництво дронів. Кожна ракета, вона значно дорожча, плюс комплекси, плюс експлуатація, плюс виготовлення. Но я вам скажу дуже цікаву річ. Наприклад, зараз чому може бути вигідно той же «Грім» або подібні комплекси? Тому що, наприклад, у країн того ж Європейського Союзу, у них таких систем немає на сьогоднішній день. Країни, які там прагнуть, наприклад, Литва або Румунія, вони купують ATACMS у Сполучених Штатів. Деякі вже купили, а деякі планують ще тільки, ну, очікують постачання. А от якщо б Європі запропонувати спільно реалізовувати проєкт із неядерного ракетного стримування, я думаю, це було б цікаво, особливо в контексті того, що як би там не було, але Сполучені Штати зараз натякають країнам Європейського Союзу, що їм більше треба фінансувати власну оборону і вкладати. І, відповідно, я думаю, що це могло би бути перспективно, якщо б це реалізовувати спільно з нашими партнерами. Наскільки я розумію, є ознаки того, що це і реалізується, скоріш за все, не в Україні безпосередньо, а якраз в одній із країн наших партнерів з міркувань безпеки, зрозуміло чому. Тому я вважаю, що це б і профінансувало і дало б можливість і Україну забезпечувати цими ракетами і системами, але і Захід, і Європу. Це взаємовигідний проєкт, тому що він потребує фінансування. У нас всього не такі великі гроші, у нас збільшилися кошти на оборонне замовлення, от, українські в межах бюджету, але ми все ще потребуємо підтримки партнерів, і тут треба шукати взаємовигідну співпрацю.
Пане Олександре, якщо говорити от про, ну, скажімо так, можливо, нарощування, так, спроможностей наших у виробництві ракет, там от в перспективі при наявних на сьогодні умовах, на які обсяги можна вийти? Навряд чи ми, напевно, можемо досягти там по виробництву якогось паритету там з Росією, зважаючи на те, що ну, в них це налагоджено там певною мірою, стоїть на конвеєрі, так, на конвеєр поставлено. А от якщо говорити про нас?
Ну, дивіться, я вам можу сказати, що на сьогоднішній день Росія виробляє помісячно, десь раз на місяць 85-90 ракет. От, станом на сьогодні. Із них вони виробляють, якщо ми говоримо про саме балістичні, 20 іскандерів на місяць. Тобто це на сьогоднішній день показники. Питання в тому, що Росія виробляла до повномасштабної війни значно більше.
І вони накопичили. У них був час накопичити. Але ж я хочу нагадати, що Росія і використала дуже багато тих же «Іскандерів», особливо в перші тижні повномасштабного російського вторгнення і по Києву, і не тільки по Києву, по території України, з Білорусі особливо вони їх запускали тоді.
Угу.
Тому, відповідно, чи можемо ми вийти на параметри 20 ракет на місяць, я думаю, що, ну, як мінімум на паритет з тим, що зараз виробляє Росія, я думаю, що в перспективі так. Но тут нам потрібна підтримка наших партнерів, в тому числі, і я не бачу проблем в тому, щоб реалізовувати саме такі програми і проекти. І дійсно, от дивіться, ми зараз говоримо про те, що ми ж розуміємо прекрасно, що нам не тисячі ракет «Атакамс» передали від Сполучених Штатів. На жаль, нам би хотілося, щоб тисяча, але ми розуміємо, що мова йде про кілька десятків ракет, які загалом передані. Але подивіться, що навіть така кількість ракет, скільки вони вже принесли, скажімо, користі для наших сил. Це знищені зенітно-ракетні комплекси ворога, це потрапляння в їхні склади, скупчення техніки, це атаки по окупованому Криму, скільки успішних атак і об'єктів атаковано. Тобто навіть маючи відправну точку від 20 ракет на місяць, можна, в принципі, точково застосовуючи їх, в принципі, ну, скажімо, спричиняти для ворога дуже серйозні незручності, як мінімум. Тим більше, розуміти треба, що ця ракета в будь-якому випадку для ворога нова, в плані того, що вони не знають її. Їм ще треба зрозуміти, наскільки їхні системи здатні або не здатні її перехоплювати. Тому, власне кажучи, а решта все залежить від виробничих потужностей і ліній. Тут уже сказати важко, насправді, не знаючи всю деталізацію і технічні можливості і спроможності, відповідно, виробничих точок заводів, де це може вироблятися. Але я думаю, що з точки зору конструкції від 20 ракет на місяць, це, в принципі, те, що в умовах війни за умови підтримки партнерів можна, в принципі, досягти. А далі це буде завдання просто вже накопичити певну кількість, яка би була у нас постійно на складах, це вже на майбутнє в довгостроковій перспективі, тому що безпекові виклики, вони нікуди не зникнуть.
Пане Олександре, от ви сказали, що росіяни порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення, вони значно скоротили обсяги, немає в них спроможностей там виробляти такої кількості ракет, як до повномасштабного вторгнення. А чому, з чим це пов'язано? Гроші в них є, в принципі, підприємства працюють, тож в чому проблема для них?
Проблема в тому, що, ну, розумієте, як Росія думала, що в них все добре, і в них насправді дуже багато було накопичено ракет, дуже багато. Як якщо взяти за світовими мірками, ну, хіба що Сполучені Штати можуть рівнятися за кількістю зброї, яка от з точки зору російської була накопичена. Вони думали, що в них все гаразд. Ну, їм буде цього більш ніж достатньо. Вони думали, що вау-ефекту буде досягнуто після першого обстрілу в ніч там на 24 лютого по всій території України. І всі це побачать, і все. На от демонстрацію цю. Але потім виникли проблеми, бо дуже багато використано. Чому так? Тому що потрібна значна кількість технологій, які Росія не імпортозамістила. А вони їх купують. Вони їх купують через сірі, чорні схеми, через ринки. Їм продають їх дуже дорого. Вони на це витрачають набагато більше, ніж вони витрачали до повномасштабного вторгнення, тому що постачальники страхують ризики. Плюс інтенсивність. Ви ж розумієте, що Росія доволі таки часто і інтенсивно обстрілює територію України. Вони використовують запаси. І цьому є підтвердження фактичні дані експертиз, які вже потім, після обстрілів на рештках і уламках цих ракет, бачать дати виробництва, чи то 23-й рік, чи то навіть початок 2024 року. Що свідчить про те, що ці ракети, ну от фактично, вони зійшли з конвеєра, вони їх накопичили 2 місяці, 3 місяці, потім їх отак поступово фактично використовують для масованих обстрілів. Тому що, ну, насправді, якщо ми подивимося, це тисячі ракет, які вже Росія застосувала різних типів абсолютно. Морського базування калібр, повітряні Х різних типів, ті ж самі «Іскандери», про що ми говорили, балістичні. Дуже велику кількість вони вже застосували. І відверто просто російський ВПК не розраховував, що їм потрібно буде так інтенсивно працювати, що така велика кількість в рамках повномасштабного вторгнення Росії в Україну піде. Вони розраховували, що буде достатньо тижня і максимум 100-200 ракет, ну, до 500, до півтисячі і все. І все питання буде вирішено.
А от якщо тоді повертатись до наших можливостей, так, от в тому своєму зверненні президент так само акцентував увагу, що ну поки там історія з ракетами, так, вона ну в розвитку, скажімо так, він каже, ключову роль в завданні ударів по російських позиціях продовжують відігравати безпілотні системи, дрони. І от якщо говорити про це, ну тому що росіяни так само активно застосовують безпілотники, в чому перевершуємо їх ми, а в чому перевага у них? Ну і по типу дронів, так, і по якості їх використання.
Ми в рамках цієї війни, як і будь-яка, знаєте, війна, вона все ж таки виходить на те, що сторони мають, в принципі, однакові типи зброї, плюс-мінус. Ну, тобто є і літаки, є інші види, є і дрони тепер. А в чому перевага України? Україна перша цілеспрямовано почала застосовувати дрони для проведення такої кількості операцій, починаючи ще з часів початку цієї війни 15-16 рік, з початку російського вторгнення в Україну. Зараз ми дуже активно розвиваємось. Я можу сказати, що за рік Україна здійснила неймовірний прогрес, особливо в дронах, які от зараз ми бачимо, наприклад, для діпстрайків, тобто так званих, тобто для ударів в глибину Росії. От уже є звіт, якраз в інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил України говорив про те, що 200 об'єктів різних типів військових на території Росії уражено вже, це ж в першу чергу дронами саме. І тому з точки зору якості атак і проведення операцій Україна точно здійснила суттєвий ривок дальності, інтенсивності вогню, географії ударів, масштабування цього. А те ж саме стосується і по лінії фронту. Ну, наприклад, в умовах, коли нам не вистачає зараз ракет, наприклад, чи засобів близького радіусу дії зенітно-ракетних комплексів для того, щоб збивати дрони-розвідники, приблизно 2/3 зараз ворожих дронів-розвідників збиваються нашими дронами FPV різними способами. Тобто тут знайшли так само способи протидії ворогові. І я можу сказати, що наші сили інноваційніше, креативніше, а Росія йде позаду, але вона намагається дуже швидко наздоганяти. І вона намагається брати і тут в цьому питанні кількістю, не якістю. Вони застосовують приблизно зараз в середньому від 150 до 250 дронів різних типів на добу. Чому такий великий діапазон? Ну, тому що по-різному складається. Десь менше буває в якусь добу, як десь більше. І їм треба протидіяти, вдосконалюватись. Тому у нас тут триває змагання, як і під час будь-якої війни, у нас іде змагання технологій, важливо, щоб ми були тут першими.
Сподіваємось, так і буде, що це лише початок. Дякую дуже, пане Олександре, за розмову. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.